Всім привіт! Сьогодні ми презентуємо оновлену лінійку антифризів.
Привіт! Я тут новенька, а до вашої уваги представлений новий карбоксилатний антифриз g одинадцять та g дванадцять від компанії AutoTrade з присадками від компанії B A S F.
Ми взяли нові каністри, більш мінімалістичні та ергономічніші. Детальніше про об'єми розкаже Роман.
У нас є такі формати, як літровий, п'ять і десять. Літрушечка, якщо долить, якщо поміняти повністю систему і у вас малолітражечка, вам досить буде і п'яти літрів. А якщо ви хочете підкачатись до літа, то у нас є ось така десяточка, щоб бути сильним і гарним.
Новий дизайн не лише стильний, а й зручний та функціональний. Ми додали ку ар-код, який веде до відео, де ви одразу дізнаєтесь про ключові особливості використання нашого антифризу.
А так він світиться в темряві.
Ми додали флуоресцентні барвники, які світяться під ультрафіолетовою лампою з довжиною хвилю від триста вісімдесяти п'яти до чотирьохсот нанометрів.
Ось так вони світяться.
Завдяки цьому діагностика витоку стає значно легшою задачею. Тепер ми замінимо антифриз на Audi A шість дві тисячі третього року. Піднімаємо машину на підйомник, беремо антифриз і одягаємо нашу уніформу. І починаємо роботи.
Наш антифриз повністю відповідає стандартам General Motors, Volkswagen Group, Mercedes-Benz та багато інших. Весь список ви можете бачити на своєму екрані. Після злиття антифризу ми промиваємо систему охолодження дистильованою водою та стисненим повітрям. Також ми оновили формулу антифризів. Як вже казала Даша, ми додали присадки BASF. Компанія BASF є одним із провідних постачальників високоякісних присадок для виробництва охолоджувальних рідин. Використання їх присадок забезпечує підвищену ефективність охолодження. Якісні присадки покращують теплопередачу, що сприяє стабільній роботі двигуна. Також вони надають покращений захист від корозії та кавітації. Присадки формують захисний шар на внутрішніх поверхнях системи охолодження, запобігаючи руйнуванню металевих компонентів, та надають тривалий термін служби. Високоякісні присадки забезпечують стабільність властивостей охолоджувальної рідини, що дозволяє використовувати її без заміни протягом тривалого часу. Тепер після заміни антифризу власник ще зможе проїхати двісті п'ятдесят тисяч кілометрів або ж п'ять років. На g одинадцять цей термін трохи нижче – сто тисяч кілометрів або три роки. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть свої запитання в коментарях. Ми з радістю вам відповімо.
Якщо я збираюсь в гори, мінус двадцять чотири не буде замало?
Ну, якщо буде замало, то у нас на цей випадок буде мінус тридцять і ще мінус сорок, якщо буде дуже холодно.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.